Невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
За нашу рідну Україну, щоб зберегли ви на віки, низький уклін і тричі слава, герої наші захисники.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо бути добрими та милосердними і рівнятися на вас, і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо бути добрими та милосердними, рівнятися на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Дякуємо всім вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повертатися додому з перемогою. Хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава!
Вклоняємося вам, захисники, за те, що наші діти можуть мирно спати. Їх не тривожить гуркіт зброї. За мирне небо дякуєм, герої. Слава Україні!
Героям слава!